Всім привіт! Гуляючи по магазині Аврора, мені в очі кинувся ось такий цікавий акумуляторний пилосос для автомобіля. Я його взяв і зараз детально хочу розповісти вам, що він собою являє. Як заявлено на коробці, зарядка від ю ес бі, три змінних фільтра, тисяча двісті міліампер батарея і звідкись сто ват. Ну і в комплекті виробник дає разом з пилососом шість змінних насадок. Відкриваю я його вперше, отож не знаю, працює він чи це просто купа пластику. Агов, друже, постав це відео на паузу та обов'язково підпишись на канал. Постав вподобайку та тицни дзвіночок. Відкривши коробку, вас зустріне сам пилосос, зарядка на акумулятор два ес на вісім і чотири вольти. Ну і, як і обіцяли, три фільтри. Фільтри виготовлені з такого матеріалу, який можна з легкістю помити. Якщо б вони були картонні, це були б, по суті, одноразові фільтри. Шість насадок, як заявляв виробник, та інструкція з використання. Інструкція є українською мовою, і це, як на мене, дуже-дуже великий плюс. На звороті вона продубльована також англійською. Швиденько пробіжимось. І це сім і чотири вольта акумулятор, сто ват, максимальна потужність, ну і середня потужність тридцять ват, що більш схоже на правду. Вага двісті дев'яносто грам та місткість пилозбірника нуль цілих чотири десятих літра. Але, як на мене, якщо там назбирається чотириста грам пилу, він вже ні на що не буде здатен. Ну і тут невеличкий бонус, оскільки насправді фільтрів буде чотири. Один уже встановлений в сам пилосос і три змінних, як я говорив раніше. Сам фільтр тримається слабенько і наразі не зрозуміло, як його правильно та добре закріпити. Ну, але буду кріпити його так, як він був встановлений спочатку, адже в інструкції не проілюстровано, як правильно потрібно монтувати фільтр.
В самому пилозбірнику вмонтований зворотній клапан. Він реалізований за допомогою звичайної гумової прокладки. Зроблений він для того, щоб зібраний пил та бруд не висипались вам назад. Незважаючи на те, що пилосос є повністю новим, вас зустріне така неприємність, як подряпини та незрозумілі забруднення на самому пилозбірнику. На роботу це не впливає, але неприємно. Встановивши пилозбірник на своє законне місце, я задався найголовнішим питанням. А взагалі він працює? О, так! Він працює. Ну, гуде не слабо. І навіть щось тягне. Щодо насадок. Є ось такі дві тоненькі насадки, які насправді працюють на видув з пилососа. Для того, щоб ви могли обдути якусь робочу поверхню чи деталь, з якою працюєте. Одна коротша, інша довша, на яку можна насадити також ось таку щіточку. Доволі зручно прочищати різні щілини від пилу. Ну і, звичайно, для прямого призначення пилососа є ось така подовжуюча насадка. Ну і китайці були б не китайці, якби не накосячили. Ось тут видно не пролив, який не дозволяє мені встановити насадку у пилосос. Ну, але це виправляється за допомогою звичайного канцелярського ножа. Дана подовжуюча насадка сідає у пилосос доволі туго, та на неї можна змонтувати ось таку щіточку. Ну, але пропилосошувати в автомобілі якісь деталі з пластику я б нею не радив, оскільки вона доволі жорстка. Взагалі для прибирання салону свого автомобіля я використовую ось такі пензлики. Вони є доволі м'якими та зовсім не пошкоджують внутрішній пластик. Це є професійні детейлінг пензлики. Даний пензлик є з натурального ворсу фірми Soft дев'яносто дев'ять, інший чорний зі штучного фірми Workstuff. Назмітав деяку кількість пилу по своїй майстерні і відразу переходжу до тестів, як все-таки він тяне.
Ну, на диво він тягне. Ну і оскільки даний пилосос позиціонується як автомобільний, обов'язково потрібно його випробувати на автомобілі. Спочатку я приступив до прибирання шикарного шкіряного сидіння, ну а вже пізніше опустився дещо нижче, саме до килимків. Так-так. І він з цим доволі непогано справився. Ну і ось для прикладу частина, яку я пропилососив нашим сьогоднішнім чудом, і права, до якої я не торкався. Звичайно, не детейлінг, але виправдовую свою ціну. Ну і мені стало цікаво, скільки я все-таки там наприбирав. Витряс весь пил та бруд, який вдалося зібрати, ну і дещо був шокований, адже цей малюк доволі непогано справляється з поставленими перед ним задачами. Як для прибирання робочої поверхні та якихось невеликих забруднень в важкодоступних місцях, він буде просто незамінним. Ну, а якщо б це був реальний автомобіль, чесно, я б задовбався ним пилососити. Закінчивши усі маніпуляції з, так би мовити, прибиранням, мені стало цікаво, а що ж там всередині? Такий потужний агрегат. Там ж, напевно, серйозна турбіна стоїть всередині. Ну, але розібравши його, <laughs> я був здивований, так би мовити, не сильно. Невеличка пластикова турбінка з ущільнюючим кільцем, яке виступає в ролі скріплювача двох деталей турбіни. Всередині крильчатка також пластикова, двигун no name, ну і та якби тянуло трішки димом від нього. Китайським. Всередині щось схоже на мідну обмотку, ну але я впевнений, що це просто лакований алюміній. два ес батарейка. Дивно, що вона всередині не синя, адже китайці все синє роблять. Ну, але менше з тим. Кнопочка як в звичайному ліхтарику, ну і звичайний найдешевший порт для зарядки акумуляторів.
Думав, всередині буде цікавіше, хоча б якийсь балансир для акумуляторів придумали чи щось типу того. Не побачивши нічого цікавого, збираю все у зворотньому порядку. В майбутньому, коли ці акумулятори вже повністю вмруть, заміню їх на нормальні, поставлю плату заряду з балансиром для два ес акумуляторів і портом зарядки під нормальний Type-C. Ну і як я згадував раніше, даний пилосос буде непоганим для прибирання якоїсь рівної, гладкої робочої поверхні. Ну або для нечастого пропилосошування якихось дрібних детальок, важкодоступних місць, в яких не потрібно сильної тяги. Ну а ще ним можна продути ноут чи будь-яку техніку, яка запилилась. Стосовно акумулятора. За дві години сорок хвилин акумулятор чесно прийняв тисячу двісті сорок міліампер. Ну і це ще не кінець заряду, отож до тисячі триста міліампер він би ще дотягнув. Змісту тестити акумулятори на розряд я не бачу, оскільки в майбутньому ці акумулятори будуть замінені на більш енерговмісні. Друзі, як ви могли помітити, я стараюсь випускати свої відео частіше. І в подяку за це я прошу від вас невеличку похвалу в вигляді підписки, вподобайки та коментаря. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, і па-па-па-па в нових відео. Не забудь підписатися на канал.